Всім привіт! Ви знаєте, я вирішила записувати на YouTube відео. Прийшла ідея, записала, прийшла ідея, записала, тому що саме тоді вилітають всі важливі слова, все, що хотів донести. І я тільки що прибігла і записую голосове знайомій, що розписаний у мене повністю весь день. І навіть у мене там накладка за накладкою, я вже не встигаю. І я їй розповідаю, а сама фіксую те, я згадую, наскільки я робила цільових дій, що в мене по всьому Києву, у мене є знайомі. У мене точно так само через мої заходи, які я світські раніше робила, я познайомилась з дівчинкою. Коли я взяла відповідальність за те, щоб об'єднувати людей, і якраз в цьому проєкті світських заходів я об'єднувала, об'єднувала людей, і я шукала реально там не таргетом, бо, ну, типу, тоді не було можливості, не було грошей. І я шукала людей по тематиці, по хештегам. Я шукала там спонсорів і так далі. І я познаходила дуже крутих, класних дівчат. І я згадала за неї, тому що вона одна із перших відгукнулась, і ми дружимо. Ну, наскільки це все зародилось у дружбу, хто б знав, що одна моя цільова дія напис... знайти, я її знайшла по хештегу і записала, написала і запропонувала. І наскільки ми зійшлися, у нас меч, що ми досі вже три роки дружимо. І так само зараз у моїй команді ем, агенції працює дівчинка, одна із найкращих, е, це Свєтік, Свєта, привітик. Колись я їй написала точно так само по хештегу, вона тоді робила зефір, дуже смачний, а я шукала спонсорів для світського заходу. І як круто, зараз вона в мене в команді smm, вона, вона маркетологом працювала, а потім в ресторанній справі, потім вирішила те себе спробувати. І в зефірках, я, до речі, в неї дуже класні і натуральні були всі зефіри, дуже талановита. Ми знайшли своє коло спілкування класних людей. Вау! Оце мені прийшло. Це дуже круто. Я реально, якщо б я б не записала це відео, я б забула. Просто забула б це б е, зробити, записати. І вже б не було того, е, оцього моменту, оцього драйву, як, який є зараз. Вау, це круто. Тому я до чого завжди, коли ви починаєте щось, і у вас немає ні грошей, нічого, саме основне бажання і цільові дії. Цільові дії навіть без бюджету, вони проведуть вас до результату, тому що ви можете познайомитись з людьми, які потім стануть і вашими партнерами, можливо, вашими партнерами, друзями і тому подібне. А як ви знаєте, я завжди говорила, що люди – це ем, Можливості. Це більше, ніж гроші. Це ваші можливості, які е, доведуть вас до тієї точки, де ваша реалізація, де ви маєте бути реалізованими. Тому чим більше цільових дій, е, тим краще. Уявляєте, якщо у вас таких тисячу людей буде? Тобто ви вже просто впізнавана особистість, які за вами, от реально, у таких тисячу людей, які за вами горою, а ви за них. Це вау просто. Я не знаю, це для мене особисто саме поєднання, я зрозуміла, ну, подумайте, якщо ви бачите це відео, для чого вам, можливо, треба зупинитись на секундочку і подумати. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я поки що тут записую відоси, ідеї, які мені приходять. Якщо ви можете зі мною познайомитись, за посиланням перейти також і в Instagram, познайомитись, чим я займаюсь, можливо, ми з вами можемо бути корисними один одному. Тому всім па-па!